Давай каву трохи пити, а то ти спочатку неможливо тебе було від горнятка відірвати, а тепер навіть не хочеш зі мною за компанію каву випити. Це друг називається.
П'ю. П'ю, <laughs> кава без цукру, ти п'є.
Скажи, будь ласка, як ти розпочинаєш зазвичай свій ранок?
Ранок?
Так.
Ну.
Але щиро кажи, бо я знаю, от, розумієш, ви гумористи, ви артисти, ви так любите перебільшувати.
Я хотів так, як політики сказати.
Це ж правда, спите до обіду, а приходите сюди і розказуєте, я там прокидаюся, йду в зал.
Зранку встаю, 7 кілометрів бігаю, 2 години плаваю в басейні,
Я тобі не вірю. Я тобі не вірю.
12 разів по пеньках вгору вниз.
Ні, кажуть українці, що бігати зранку по пеньках – це дуже погана прикмета.
Шиковні наші сестри і браття, до вас говорить Закарпаття. Ко то то, а й ко сесе, ко гризе, а ко сосе. То є твоє, а там є мой, там, де муст, там був і гной. Рахів тячів дали хуст, кожна мачка має хвуст. Бачі опоню нині, льоха кнюр виперто свині. Кить погарпак нараз йой, візон тлата шо огой, буна дзіва та й друмбун, дужа хежа то румун, жиди, мадяри та й цигани, на виборах регіонали, усі шиковні до роботи, кромсати м'єцкати й колоти, бити, дуркати, тручити, пхати, нести та й кричити, закапчати, засукати, збізуватися, зісцати, уфашити, знаглувати, нажертися та й ліче спати. Якось так, напевно, в житті сталося. Багато мене до того підводила мама. Вона, напевно, то побачила, що дитина може і хоче. А потім так же в житті сталося, що мене супроводжують люди, творчі люди, на яких рівняєшся, на яких хочеш бути подібний, які тобі задавали планку по житті. От так треба робити, так треба бути до того. Ну, так воно.
А коли ти почав писати?
Ну, як сказати, коли, якщо написати, коли ти написав перший рядочок, ну, не пам'ятаю.
Ну, коли ти почав виступати?
Колись нам
Вперше на сцені, коли ти з'явився? Це був...
десь 98-й рік, напевно. Десь так.
Ти організовуєш багато заходів цікавих.
Є.
Розкажи про них трішки більше.
Ну, про заходи, які організовую, це, як правило, вони проходять як і на Івано-Франківщині, так і в Закарпатті. Зараз стараюся організовувати акції такі, якщо колись це були фестивалі такі, які прив'язувалися до гастрономії, до концертної діяльності, то зараз в державі така ситуація, яка змушує проводити акції державооб'єднуючі, які будуть об'єднувати молодь з цілої країни, і вони мають бути тверезі акції.
Ти зараз кинув клич такий своєрідний волонтерам, щоб зорганізуватися довкола однієї також акції на горі Піп Іван чи Петрос.
Так, Петрос.
Петрос, ви будете встановлювати якусь гігантську дерев'яну споруду, так?
Петрос має бути. Ну, це в минулому році спільно з Фондом волонтерів України, саме з Тимофієм Нагорним.
Розкажи про це, будь ласка.
От я коли говорю, що мене доля зводить з такими з хорошими людьми, це Тимофій один із тих, на кого хочеться рівнятися і бути подібним і чогось. Він провів надзвичайно велику кількість таких акцій різних. І якось в Києві ми з ним зустрілися, і виникла ідея піднятися на Говерлу. Я кажу, ну давай. Він привіз з цілої України людей, учасників «Голос України», Ікс-фактору, учасників Олімпійських ігор, акторів театру. Я зібрав з свого боку наших місцевих закарпатських людей. Ми провели такий гастрономічний екскурс по закарпатській кухні страв з баранини. Встановили найбільший тризуб в Україні дерев'яний на Яблунецькому перевалі. Піднялися на Говерлу, де встановили найбільше слово «мир». Молилися за Україну на українській, російській мові. Спустилися потім в Ворохту, в Ворохті був такий великий концерт. Коли наш президент Тікач тікав, то <laughs> ні, то він бігав.
По пеньках, так як ти зранку. <laughs>
А коли... І тоді відкрилося, як багато було цих благодійних фондів. І тако слухаєш і слухаєш, ті відмивають гроші, ті забирають, ті це. А я хотів створити фонд, який не буде базуватися на гроші, а на мистецтві. Тому Карпатський мистецький фонд, він об'єднує людей творчих, художників, авторів, музикантів, всіх, хто має якусь лепту вніс у мистецтво Карпатського регіону.
Крім гуморесок, ти пишеш також і пісні. Кому з наших прикарпатських артистів, з ким ти співпрацюєш?
Ну, багато є напрацювань текстових таких. Зараз із таких найуспішніших пісень, які співає Василь Михайлович. Дуже добрий вокаліст, один із кращих вокалістів у нас на Франківщині. Він також зараз виконав пісню Мирослава Бойчука «Небесна сотня України». Такий геніальний хіт. Він співає «Вибач за мене мене, за друзів». Ну, таке, так.
Це все твоє?
«Небесна сотня», ну, не моя, а ці.
Я зрозуміла. Ти дружиш з Михайловичем, так?
Так, товаришую.
Багато в тебе друзів в житті?
Ну, якщо назвати знайомих багато. Друзів це так. Є складні такі в житті моменти, коли відкриваються кількість друзів і якість друзів. То є якісні і є кількісні. Але я думаю, що мене в житті оточують дуже хороші люди. Такі, так боженька дала, що вони ті, хто треба. Мусять бути ті, хто тебе мусить навчити в житті, як не треба робити. Бо якщо не буде тих, хто продемонструє тобі, що таке підлість, що таке зрада, то ти не будеш знати ціну тим, хто є поруч. І не завжди друзі ті, котрі кожен день з тобою, кожну годину дзвонять, пишуть і ще щось. Ну, дружба, вона така специфічна.
Якщо ми вже говоримо про дружбу, про стосунки між людьми, перед одним із своїх виступів я дивилася відео, ти сказав таку фразу, що «а зараз про мою найболючішу тему, про дівчат». Скажи, будь ласка, чому дівчата для тебе це така болюча тема?
Ні, та чому? Ну, це, звичайно, було так сказано з іронією, але, ну, це приємна тема. Найболючіша чого, бо роки тебе думаєш собі, хлопець з'їдають, ти вже треба женитися. І якщо там на день народження, коли було 10-15 років, всі тобі бажали, аби ти добре вчився, аби ти це знайшов роботу, то тепер дзвонять, вітають і це.
Аби ти пошвидше женився.
Аби ти вже женився, аби ти вже собі когось знайшов. Я думаю, люди добрі, то скажіть мені, аби ти якусь лотерею виграв, там, ще щось, ну, бо аби женитися, треба мати, напевно, якісь ресурси і психологічно підійти до того.
Був якось я самий дома, лежав на перині, та й думав, які дівки колись були, та які є нині. Колись дівки цілу днину з мамами робили, училися шити, прісти та їсти варили, на городі чи пололи, чи кишку сапали, бо як колись віддадуться, то би все вже знали. Були колись дівки чесні, старших поважили, завгоді лягали спати, до церкви ходили. Ішли на ігру лиш у неділю, файно танцювали, мами збоку дивилися і зятів вибирали. Як сонечко заходило, скрипка вже не грала, кожна дівка бігла д хаті, тата сі бояла. Лиш декотрі в літі саме на вборогах спали, і тим хлопцям, що майліпші драбину спускали. Дівка знала, що її хлопець нічого не зрушить, вона його поцьомає, а він її подушить.
Котра дівка пуста була, щось не то зробила, то сарака покрилася і копела вродила. Всі покритку зневажили, рідні називали, тато з мамою виганяли, землі не давали. Тепер дівки в наших селах не так сі поводі. Мами й тати на них дують, відколи сі вроді. До роботи не силують, бо робота шкодить. Мама каже, як віддасться, то ще сі наробить. Тому тепер мами саме варять, смажі, маринують, а їх доньки лишки у руки й на весь рот пакують. І що таке, як віддасться, звариться, закрутить? Та вона яйце не розіб'є, огірок не влупить. Замість того, би щось мамі помочи у стайне, вона сі дивить телевізор на всяке нефайне. А без то тим дурним кіном дівку розлучити, то треба сі мамі з татом добре накричити. Теперішню дівку не вздреш сапов на городі, рідко в церкви, зато в барі дівки з чиста ходять. Там музика тарабанить, можна закурити, дуже модно напитися, як є чим платити. До півночі й по півночі у барах кайфують, і що із нею було вчора, то не всі кимують. Як є хлопці з машиною, то з ними сідають, відтак їдуть, хто зна куди і хто як лягають. За 3 тижні до лікарів дівки сі збирають, у лікарів всі обзирають, те їх обзирають. А котрі сі запізні, як бути не знають, то где мами й тати бігом весілє клепають. Сидить молода у віночку поміж дружками, а дитина у черво дюгає ногами. Що їй мама, що їй тато, та й що їй родина, ти мой тепер не раз родить дитину, дитина. Пустих дівок ціла купа, за них хлопці б'ються, як я десь по чесній дівці, то з них всі сміються. Якщо з дівку питаєшся, плечима стискає, та й слухає магнітофон, та й жуйку жвікає. Де тут мораль і духовність? Де нації слава? Замінили їх мобілки, комп'ютери, кава. Правда, я так думав сночі на теплій перині. Не всі колись були чесні, не всі пусті нині. А як колись збиралися по селах дівчата? У неділю, на весілля чи в великі свята, у сорочках вишиваних, як гусочки білі, у пазуху собі пхали пахучого зілля. Одна одну розчесала, голову обмила, а волосі начесала й мухи накрутила.
Попід шию куралики і таляри срібні, більше мали богачеве, менше мали бідні, кіптарики вішивані на плечах носили, під запаском ноги голі, цілий рік ходили. П'єти в дівок були тверді, бо ходили босі, ціле літо були босі та й просто волосі. Кожне село було інакше, мало іншу моду, кожна дівка мала гонор, честь дівочу, вроду. Тепер дівки всі однакі, моди примітивні, кожна в джинсах чи спідниці та й в шипці спортивній. Або у шортах і в кросівках, футболках тоненьких, з-під футболки видко пупці, як гудзик маленький, шампунями на милісі, лакують волосі, носі кульчики у вухах, подекотрі в носі, троякими парфумами напшикає всюди. Такий йде з дівкою запах, що чихають люди. Подивишся на сю дівку, відки сє персона, чи з Мешина, чи з Слободи, чи з Вашингтона. Правда, дівки наші файні, нема що казати. Як подивлюся, то хочу зразу обіймати. Може, дівки у наших селах як повіддаються, як у роді поп'ють дітей, то й за розум візьмуться. Може, дівки щось й змінять та й понаправляють, як до Польщі Італії не повіїжджають. Але буде так, як буде, не можу гадати. Доста про це говорити, бо вже хочу спати.
Ігорю, ти говориш про те, що в житті тебе завжди супроводжували люди, на яких тобі хотілося рівнятися. Що це були за люди? Розкажи про них, будь ласка.
Це були люди, які диктували те, якого рівня треба досягати частково. І якщо розкласти їх по якихось таких певних, це амплуа, яке диктувало поведінку артиста, який приходив в образ, це був Василь Мельникович, Гуцул-хуліган. Це я дивився на нього так, як не знаю, руки догори, пам'ятаю, він приїхав десь з Америки, з Штатів, з концерту, в нього була така сорочка бісером соняшників. Як я хотів такої сорочки? Страшна. І потім була фотографія з ним. То я пишався. Зараз я дякую Боженці, маю можливість з ним товаришувати. Так само диктував тематику виступів, поведінку, карпатський мотив Іван Дмитрович Попович. Це музика, колорит. Я дивився на Поповича, я так само захоплювався і так само зараз можу з ним товаришувати, здзвонюватися, вітати, ну, в такому плані. Всі ті, хто були не такі. Мене цікавили люди, які неоднозначні, не шаблонні. Про любов співають всі.
Любов, зраду, ще щось.
А посміятися і навіть над собою може не кожен.
Так, а продемонструвати якусь таку харизму сценічну і аби воно було не під власністю. Якщо жінок брати, то це зараз Наталія Бучинська. Що таке слава, що таке успіх? Як знати хіт, не хіт. Це йдеш на просте весілля і слухаєш, кого співають. Якщо співають там, ну, 8 пісень Мельниковича, 6 пісень Бучинської і решту що Дзідзя. Ну, там решту шансон.
Ти дуже любиш естраду.
Це не такі.
Як ти вважаєш, яка місія естради сьогодні в Україні?
Зараз в Україні місія естради надзвичайно важлива, але вона задавлена. Наших артистів ніхто з політиків не цікавиться. Якщо наші окупанти-сусіди зразу зібрали всіх артистів, всіх митців і підписали, що можна підписувати. Всі артисти, всі художники, спортсмени, ну, тобто зібрали інтелігенцію, яка підписалася. А наших ніхто не питає.
Стара українська естрада – це те, чим Україна буде виправдовувати своє існування перед Богом.
Це однозначно. А зараз мене вбивають діти батьків, які мають гроші, які хочуть вперто показати своїх дітей, що вони співають. Це короткочасні проекти. Ну, піде дитина на фактори і на ще якісь голоси, але неоднозначно, що вона буде жити на сцені. На сцену вибиваються, як правило, талановиті люди, це ті, котрі не мають матеріальної допомоги. Їм тяжко пробитися. І якщо подивитися, то всі наші відомі артисти, які такі, це люди з села, в яких не було підтримки. Якщо брати із моїх земляків, це Іван Попович, село Осій, Степан Гіга, це село Білки, Іршавський район. Згаданий Мельникович, це Гошів, це також село. Заслужені артисти України, гумористи Микола Савчук, Великий Ключів, Коломийський район. Це всі люди з села, і вони не мали можливості. Тоді просто була така ситуація, коли влада держава дивилася і, ну, добре, проходить якісь там рамки, то йому допомагаємо. І був ефір, а зараз кого показують? По центральних каналах. Подивишся, показують російський шансон, показують їхні утренніки. І всі старі обличчя, всі старі російські, слухаємо російське, не слухаємо своє, бо по FM їдеш в машині із 12 радіохвиль, які ловить радіо, то будуть наші тут 2-3 ті, яких все рівно.
Ну що ж, обличчя треба змінювати. Вибач, я тебе перебиваю, бо час нашої програми в ефірі вичерпується. Нове обличчя нашої ранкової програми Ігор Іванків. Ми проведемо з ним і наступні програми у цій же студії. Я вам, дорогі телеглядачі, бажаю вдалого сьогоднішнього дня. Будьте веселими та бадьорими і прощання від Ігоря Іванківа.
Шановні телеглядачі, Митці й громадські діячі, лікарі і вчителі, всі старенькі і малі, і ті, хто грубі і худі, радикали і демократи, хочу щиро вас вітати, а ще щиро побажати. Хай розвіються тумани, хай дружба буде без омани, нехай здорові будуть мами, нехай в державі мир настане. Вітаю вас з телепрограми «А вже ранок, галичани».